Вітаю всіх! Сьогодні знаменна дата – День народження Google. А що про цей день знають наші здобувачі освіти та працівники? Давайте дізнаємось. Єгор, а ти знаєш, що сьогодні за день?
Так, звісно, сьогодні день народження Гугла.
Тимофій, а ти знаєш, скільки працівників задіяно в Google?
Компанія має більш шістдесяти тисяч працівників у п'ятдесяти країнах світу.
Олександра, що зробили засновники, коли отримали перший чек на сто тисяч?
Отримавши чек на сто тисяч, компанія дозволила собі переїхати з гуртожитку, але не в багатоповерховий офіс, а в гараж.
От добре, що є Гугл.
На наших уроках ми використовуємо пошукову систему Google, тому що вона є найпопулярнішою у світі.
Я люблю Doodle, тому що це кольорові заставочки, які змінює Google на кожен день.
Ну, оце ми хотіли знайти креслення на птахівню. Дуже багато різних птахівень. Ну, коли зайшли в Google, передивились з дітьми інформацію, дітки на уроках, і ми зайшов у Google, знайшов креслення і зробив таку простеньку, скажімо так, птахівню, яку ми подаруємо нашим пернатим друзям.
Будь-яке питання нашої професійної діяльності я знаходжу в пошуковій системі Google.
Багато хто навіть не пам'ятає часів, коли не існувало пошукової системи Google. Уявити життя без неї сьогодні може бути нелегко, особливо так званому поколінню Z, яке почало народжуватися в період між тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятим та двохтисячними роками. В цьому році, п'ятнадцятого вересня, компанії Google виповнюється двадцять шість років. Вітаємо!
Ми вітаєм тебе, ми вітаєм тебе, з днем народження щиро, ми вітаєм тебе.